Один день. Всього один день знадобився новому харизматичному президенту Аргентини, щоб вразити країну і похитнути основи економіки. Але заради справедливості варто зазначити, що він попередив усіх про те, що гряде багато змін. Він також сказав, що вони не будуть приємними. Хав'єр Мілей, колишній телевізійний оглядач та економіст, був інавгурований десятого грудня дві тисячі двадцять третього як новий президент Аргентини, пообіцявши покласти край десятиліттям провальної економічної політики, яка залишала колись багату південноамериканську країну на межі виживання. одинадцятого грудня Мілей позбувся Міністерства культури і девальвував аргентинську валюту песо на п'ятдесят відсотків. Життя аргентинських громадян в останні кілька років було нелегким. Люди, які звикли до досить щедрої програми соціального забезпечення, відчули, що бюджетні проблеми країни просочуються до народу і подекуди вони фактично задовольняються бартерною системою розрахунків. Останнім часом було менше приводів для радості, за винятком, звичайно, чудової перемоги на чемпіонаті світу з футболу у дві тисячі двадцять другому, але це було лише короткочасним відволіканням від повсякденних проблем. Аргентина потребує суттєвих змін, щоб вирватися з економічної прірви. Чи може Хав'єр Мілей стати тим рятівником, якого потребує сорокашестимільйонна нація? Хто він такий і як він прийшов до влади з такими радикальними намірами? Хоча ідеї Мілея можуть викликати здивування, його політика може здатися екстремальною, чи може вона насправді спрацювати? Ласкаво просимо до звіту двадцятих. Багатий як аргентинець було поширеною фразою наприкінці дев'ятнадцятого століття. Країна була приречена на славу, і її часто ставили в один ряд зі Сполученими Штатами та Великобританією. Вищі класи Аргентини слідували останнім тенденціям моди, проводили літо в Парижі, жили на віллах і рухали економіку вперед, інвестуючи в нові фабрики. Світові війни не зачепили південноамериканську країну в такій мірі, як інші, і вона продовжувала розвиватися з приголомшливим щорічним зростанням у п'ять відсотків, досить значним для того часу. Умови були сприятливими. Завдяки, здавалося б, нескінченним запасам сировини та ідеальним умовам для сільського господарства, країна заробляла статки, експортуючи шкіру, зерно і м'ясо в Європу і Північну Америку. Земля, обітована в Південній Америці, стала притулком для європейських біженців, насамперед з Італії та Іспанії, які намагалися втекти зі свого зруйнованого війною континенту. Середньостатистичний аргентинець був більш заможним, ніж пересічний громадянин майже в будь-якій іншій країні світу. На одну особу припадало більше автомобілів, ніж у Франції, і більше телефонних ліній, ніж в Японії.
Аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих дохід на душу населення залишався значно вищим, ніж у Західній Німеччині, яка була одним із прикладів повоєнного економічного успіху. У той час, коли світ стикався зі зміною кордонів і відсутністю спадкоємності у керівництві, Аргентина мала відносно стабільну політичну структуру. Починаючи з тисяча вісімсот шістдесят першого року, Аргентинська республіка мала низку президентів, найчастіше обраних непрямим голосуванням. Так тривало до тисяча дев'ятсот тридцятого, коли Хосе Фелікс Урібуру очолив перший державний переворот в сучасній аргентинській історії. Незважаючи на те, що наступних лідерів обирали сумнівними методами, все ж існувала певна політична спадкоємність, яка сприяла подальшому зростанню. Як і в усіх історіях з несподіваним поворотом, в аргентинській історії був певний момент, коли все пішло шкереберть. Після приходу до влади Хуана Домінго Перона, можливо, найвпливовішого лідера в сучасній аргентинській історії, Аргентина вже ніколи не була такою, як раніше. Мабуть, жодна сучасна країна не бачила такого вражаючого падіння з вершини, як Аргентина. Коли Хуан Перон прийшов до влади у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, він обіцяв покласти шлях посередині між капіталізмом і соціалізмом. Цілком зрозуміло, враховуючи офіційну позицію Аргентини щодо нейтралітету в обох світових війнах та післявоєнний поділ світу на американський та совєтський табори. З економічної точки зору Перон більше схилявся до лівих поглядів. Він використав свої перші кілька термінів, щоб підняти робітничий клас, підвищивши мінімальну заробітну плату і закріпивши права робітників. Він також розпочав масові громадські роботи, будуючи школи, лікарні та будинки в бідних районах, а також націоналізував залізниці та інші галузі комунального господарства. Все це добре, але у нього не було надійного плану, як продовжувати генерувати гроші для цих проєктів. Крім того, в рамках політики Перона спочатку Аргентина були встановлені тарифні бар'єри для захисту відносно слабкої промислової бази країни, що перешкоджало вільній міжнародній торгівлі. Перон назвав свою систему юстиціалізмом або соціальною справедливістю, але сукупність популістських соціальних заходів принесла свої плоди. Було створено приголомшливу кількість неефективних державних компаній. Корупція стала звичним явищем. Будь-який грошовий дефіцит покривався за рахунок запозичення або друку нових песо, або ж страшною комбінацією обох способів. До тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Перону вдалося потроїти державні витрати, а до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого, коли його усунули від влади, він фактично подвоїв кількість державних службовців. Аргентинський песо втратив свій престиж. Хоча президенти, що прийшли на зміну Перону, намагалися проводити іншу політику, таку як скорочення соціальних витрат, реприватизація, прив'язка песо до долара США за співвідношенням один до одного, ця комбінація ніколи не була правильною. Між тисяча дев'ятсот дев'яносто другим і дев'яносто дев'ятим роками державні витрати зросли на п'ятдесят відсотків.
Фактично до дві тисячі першого року Аргентина заборгувала колосальну суму в сто шістдесят мільярдів доларів. У грудні дві тисячі першого року країна оголосила про своє банкрутство. Перон був неймовірно суперечливою фігурою і, можливо, залишається такою і сьогодні. Хоча аргентинське населення все ще з великою повагою ставиться до того, що зробив Перон, економісти сходяться на думці, що цикл фіскально необачних державних витрат, започаткований Пероном, призвів до того, що Аргентина втратила свою корону південноамериканської землі обітованої. Перон також придушував політичне інакомислення по обидва боки барикад, чим нажив собі могутніх ворогів. Аргентина офіційно оголошувала дефолт дев'ять разів із тисяча вісімсот шістнадцятого року, року здобуття незалежності від Іспанії, і значною мірою причиною цього були популістські витрати та брак фіскальної розсудливості. Проте юстиціоналізм Перона все ще популярний серед лідерів країни. Обсяг соціальних витрат в Аргентині можна уявити так. У дві тисячі дев'ятнадцятому році зі ста осіб працездатного віку лише двадцять мали стабільну роботу в приватному секторі, забезпечуючи величезну соціальну підтримку для решти вісімдесяти осіб. Із цих вісімдесяти осіб десять були працівниками державного сектору, що означає, що вони заробляли дуже мало. чотирнадцять були самозайнятими, що означає, що вони здебільшого отримували субсидії або були малозабезпеченими працівниками. І п'ятнадцять працювали в тіньовому секторі, а вражаючи тридцять п'ять осіб навіть не шукали роботу. Сьогодні Аргентина є провідним експортером продовольчого зерна, соєвих бобів та іншої сільськогосподарської продукції. Таким чином, структура експорту значною мірою залежить від нестабільних низькомаржинальних товарів. За останній рік інфляція підскочила на сто відсотків, а рівень безробіття є високим. Вартість песо штучно фіксується з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а політика опори на власні сили призвела до заплутаної системи податків на міжнародну торгівлю. Навіть у дві тисячі двадцять третьому році політика Перона давалася взнаки в Аргентині. Люди хотіли змін. Це Хав'єр Мілей. Мілея найкраще можна описати як гайковий ключ у системі. Мілея постійно порівнюють з консервативними світовими лідерами, серед яких колишній президент США Дональд Трамп, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан та колишній президент Бразилії Жаїр Болсонару. Він став відомим під час локдаунів внаслідок ковід дев'ятнадцять, коли населення Аргентини почало відчувати загострення наслідків пандемії для і без того крихкої економіки. Можливо, вони шукали щось, що могло б розвіяти десятиліттями існуючий цикл економічних негараздів. Коли Хав'єр Мілей з'явився на телеекранах, зухвалий, відвертий антигерой, вони ловили кожне його слово. Його постійна присутність не лише в ток-шоу, а й у публічних виступах та на Ютуб справила неабиякий вплив.
Відомий як ексцентричний лібертаріанський економіст, Мілей проголосив антиелітарну та пролібертаріанську позицію, нападаючи на перонізм і називаючи його відповідальним за десятиліття економічної стагнації. Орудуючий бензопилою запальний хлопець мав неабияку популярність серед глядачів, про що свідчить його перемога на виборах. Значною мірою його привабливість полягає в його радикальних промовах. Одне з його висловлювань, яке чудово ілюструє те, у що він вірить, звучить наступним чином. «Для мене держава – ворог, як і політики, які живуть за її рахунок». Бунтарські погляди, що привертають увагу, знайшли відгук серед критично налаштованих верств суспільства. Він став культовою фігурою, особливо серед аргентинської молоді, що дозволило йому бути обраним до Конгресу у дві тисячі двадцять першому. Неофіційна біографія Хав'єра Мілея описує його дитинство як самотнє, знущання з боку батьків та цькування у шкільному дворі. Автор книги Хуан Гонсалес заявив: «Більше, ніж його ідеї, мене турбує стан його розуму та емоційна стабільність». Мілей отримав прізвисько «Ел Локо», тобто «божевільний». Зазвичай не хочеться чути такі речі про майбутнього світового лідера. Як уже зазначалося раніше, підхід Мілея до економіки постає як шок для аргентинської політичної системи. Альтернатива довготривалій правлячій партії справедливості, яка перебуває при владі двадцять сім з сорока років після відновлення демократії в Аргентині у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Пероністська за своєю природою партія справедливості в першу чергу була звинувачена більшістю опозиційних сил з обох боків спектру в нездатності переломити економічну ситуацію. Мілей використав це на свою користь. Він зіграв на антипероністській позиції, яка почала резонувати з громадськістю, і зміг зобразити свого головного суперника Сержіо Масу як пероніста в очах громадськості. Незважаючи на більш центристську позицію Маса, його близькість до Крістіни Кіршнер, яка очолювала попередню адміністрацію, не дозволила йому уникнути цього ярлика. Мілей створив собі імідж радикального аутсайдера із добрими намірами, який пообіцяв виправити Аргентину власними грубими методами. Його екстремальні способи виправлення економіки привернули міжнародну увагу, особливо на тлі глобальної хвилі приходу до влади правих урядів. Його навіть підтримали такі популярні особистості, як Ілон Маск і Такер Карлсон, що дозволило йому отримати більше ефірного часу. А хто ж не любить аутсайдерів? Цікавим у цій історії є те, що Мілей, ймовірно, є першим у світовій історії самопроголошеним лібертаріанським анархокапіталістичним главою держави чи уряду.
Лібертаріанство в даному випадку базується на принципі ненасильства, де поняття насильства визначається як будь-яке застосування фізичної сили, погрози або шахрайства проти мирної людини. Логічним наслідком цього принципу є те, що держава за своєю суттю є неетичною, оскільки вона примусово забирає продукти праці своїх громадян через оподаткування. А це означає, що анархокапіталізм проповідує повне скасування держави в рамках капіталістичної системи. Незважаючи на радикалізм цих ідей, Мілей визнав, що досягти таких цілей у короткостроковій перспективі неможливо, але його мандат буде спрямований на те, щоб зробити аргентинське суспільство вільним через повагу до приватної власності, добровільний обмін між людьми і природний порядок ринків без втручання держави. Мілей пообіцяв багато значних скорочень, що відповідає його політиці бензопили. Відповідно до свого лібертаріанського походження, Мілей виступає за реформи вільного ринку, які можуть призвести до значних структурних змін. Міністр економіки Мілея Луїс Капуто зазначив, що відправна точка для його уряду була однією з найгірших, з низькими грошовими резервами, високими державними боргами і приголомшливими сорокома відсотками населення, що перебуває за межею бідності. Аргентина також заборгувала ем ве еф близько сорока чотирьох мільярдів доларів. Як наслідок, безліч заходів жорсткої економії, запропонованих Мілеєм, за словами Капуто, погіршить ситуацію в Аргентині на кілька місяців, перш ніж вона стане кращою. Ці заходи включають скорочення паливних і транспортних субсидій, заморожування державних витрат на численні соціальні програми, дозвіл на девальвацію песо та його ринкової вартості по відношенню до долара, а також скорочення міністерств. ем ве еф привітав ці заходи і сподівається, що реформи, спрямовані на фіскальну розсудливість, будуть продовжені. Деякі з більш радикальних заходів, які Мілей обіцяв перед обранням, включають ліквідацію Центрального банку Аргентини, доларизацію економіки та припинення торгівлі з Китаєм з ідеологічних міркувань. Він також хотів відновити податки на доходи фізичних осіб, скорочені раніше урядом, що пішов у відставку. Залишається з'ясувати, наскільки жорстко він буде впроваджувати ці досить суперечливі заходи. Також ще належить з'ясувати, наскільки ефективними є ці заходи. Реакція опозиції, особливо лівої, була негативною. Хуан Грабуа, учасник кампанії і лідерський лідер, описав Капуто як психопата, що стоїть на порозі масового вбивства своїх беззахисних жертв. Передбачаючи негативну реакцію, уряд Мілея готується обмежити будь-які протести, насамперед традиційні пікети, під час яких демонстранти блокують дороги і автомагістралі. Новий протокол Мілея дозволяє поліції вилучати маски, палиці та інші елементи. Він також обмежує коло осіб, які можуть брати участь у цих протестах, наприклад, підлітків. Але з огляду на кількість потрясінь, які ці заходи жорсткої економії мають спричинити, чи є бодай один приклад, коли вони спрацювали? Як економіст, що підштовхнуло Мілея до таких радикальних кроків з аргентинської точки зору?
Віра Мілея у вільну ринкову економіку та його рішуча опозиція до лівої популістської політики очевидна. Але його політичний курс не є абсолютно новим, і в Аргентині вже робилися подібні спроби в різних формах. Найпомітніше це було зроблено Карлосом Менемом, який був при владі з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Менем розпочав приватизацію, але водночас контролював курс песо. Державні витрати неконтрольовано зростали, що призвело до дефолту у дві тисячі першому році. Але якщо реформи ще не спрацювали в Аргентині, це не означає, що вони не працюють ніде в світі. Можливо, гарним прикладом, на який варто звернути увагу, є Португалія, яка останніми роками зіткнулася з подібними проблемами, хоча і не в такій мірі, як Аргентина. Проблеми Португалії були зрозумілі – високий борг і високий рівень безробіття, причому обидва показники досягли некерованих висот. У дві тисячі одинадцятому році Португалія звернулася до ем ве еф та Є С за фінансовою допомогою в обмін на зобов'язання, які обіцяли фіскальну виваженість. Португалія забезпечила поступове скорочення дефіциту, зменшила щедрі державні пенсії та знизила витрати державного сектору, паралельно впроваджуючи структурні реформи, які б дозволили генерувати грошові кошти. Деякі з цих заходів включали приватизацію часток у національних енергетичних компаніях, продаж національної авіакомпанії та трудові реформи, спрямовані на поліпшення бізнес-середовища. Одним з найважливіших аспектів, який Португалія забезпечила, який виявиться вирішальним, була спадкоємність державної політики. Португалія надала пріоритет соціальній згуртованості, тобто залучила до підтримки всі ключові зацікавлені сторони – бізнес-групи, опозицію, профспілки та інші недержавні соціальні групи. Тому програма не зійшла з рейок навіть тоді, коли змінювалися уряди. Хоча випадок Португалії не можна порівняти з Аргентиною, він дає змогу зробити кілька ключових висновків. Економічне відновлення, особливо для країн такого розміру, як Аргентина, займе більше часу, ніж один термін. І для населення, яке так звикло до високих соціальних видатків, режим жорсткої економії буде нелегко пережити. Залишається вкрай важливим, щоб реформи були стриманими і добре донесені до народу, головним чином для того, щоб допомогти зрозуміти, що вони дадуть у довгостроковій перспективі. Крім того, як і в Португалії, критично важливо забезпечити безперервність реформ. Уряду Мілея варто було б залучити до співпраці всі зацікавлені сторони, щоб навіть якщо уряд зміниться, реформи не зійшли з рейок. Важливим фактором успіху буде також підтримка Маурісіо Макрі, колишнього президента, який надав Мілею свою підтримку. Політичний досвід Макрі може бути використаний Мілеєм для прийняття правильних політичних рішень, таких як угода між Є С та Меркосур. Меркосур, Південно-Американський митний союз, знаходиться на фінішній прямій до укладення торговельної угоди з Є С, яка може стати поворотним моментом для Південної Америки. Важливою частиною угоди залишається зобов'язання Південної Америки дотримуватися екологічних стандартів та боротьби зі зміною клімату, до яких Мілей ставився скептично.
Але прагнення Мілея заохочувати такі торговельні угоди може бути корисним для того, чого він хоче досягти для своєї країни. А Макрі міг би допомогти Мілею отримати підтримку аргентинського конгресу, де коаліція Мілея є лише третім за величиною блоком. Зовнішньополітичні погляди Мілея не менш цікаві, якщо не більш, ніж його економічні погляди. Мілей стверджує, що виступає за вільний світ і погрожує розірвати зв'язки з Китаєм через комунізм, взаємини, сформовані лівим урядом, що йде у відставку. Але реальність президентської посади відрізняється від передвиборчої кампанії. Як повідомляє сайт Infobae, наступного дня після інавгурації Мілей зустрівся з китайським дипломатом Ву Вейхуа і передав йому листа, адресованого президенту Китаю Сі Цзіньпіну. У листі він просить Китай поновити угоду про валютні операції з Аргентиною. Якщо прохання буде задоволено, Мілей зможе конвертувати частину резервів в юанях китайській валюті в долари, щоб сплатити частину кредиту, наданого ем ве еф, і оплатити імпорт. Він продемонстрував свою готовність співпрацювати зі США, чи то з демократами, чи то з республіканцями. Він також підтримав Ізраїль у війні з Хамасом, що триває. І цю позицію не поділяють багато його латиноамериканських колег. Він навіть заявив, що може перенести посольство Аргентини з Тель-Авіва до Єрусалима, подібно до того, як це зробив Трамп під час своєї каденції. Ще одна міжнародна позиція, яка відрізняє його від більшості регіональних колег – публічна підтримка України перед обличчям російської агресії. Зокрема, Мілей запропонував Зеленському провести саміт Україна-Латинська Америка в Аргентині. Хоча Мілей може бути одним із найцікавіших лідерів останнього часу, а його погляди найрадикальнішими серед аргентинських лідерів, для того, щоб мілейноміка запрацювала, багато чого має піти правильно. Шанси дедалі більше проти нього, просто з огляду на глибоко вкорінену пероністську ідеологію в Аргентині та складне макроекономічне становище. Статус аутсайдера та протистояння владі в поєднанні з великим розчаруванням від постійних економічних невдач, можливо, і допомогли йому бути обраним, але критикувати ззовні та реально впливати на зміни в умовах постійної опозиції – це зовсім різні речі. Залишайтеся з нами. Якщо Мілею це вдасться, це буде буквально історія перетворення сміття на багатство для нації, якій колись не обіцяли нічого окрім слави. Дякуємо за ваш перегляд і вподобайку. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи потрібні Україні подібні реформи. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Це легко зробити переказом на картку, через платіжні системи або просто натиснувши кнопку спонсорства на YouTube.